Традиційні цінності по російськи у мережі з'явилося доволі екзотичне відео, на якому заступник головнокомандувача сухопутних військ РФ, генерал-лейтенант та герой Росії Олександр Матовніков роздягається на камеру танцюючи стриптиз. Його опублікували на одному із російських телеграм-каналів. На відео видно, як генерал демонструє інтимні частини свого тіла і почувається доволі розкуто. Очевидно, робиться не вперше. Автори відео стверджують, що генерал Матовніков є командувачем оперативної групи російських окупантів на території Білорусі. Проте він там полюбляє відвідувати ресторани та шукати все нових жінок. Це відео генерал, нібито зняв для своєї чергової коханки. А може й коханця, адже згодом в мережі з'явилася інтимна переписка цього генерала. Судячи зі скриншоту, Матовніков спілкувався. з